Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні граю в Майнкрафт. І це друга частина виживання. Уже ніч настала. Так. Зараз монстри будуть іти. Поки що нікого нема. Подивіться, місяць там. Так, окей. Тут будемо робити хату. Так. О, ні. Так, ми тут розставляємо. О, вже чую. Опана! А хто тут такі? Так. Ні, павук тут. Зомбі. А зомбі нам не потрібні. І скелет. У нього шапка. Ай. Випаде? А ну зараз подивимось. Так. Нічого не випало. Так, тут ще один зомбі. І кріпер. Ану підірви, ану давай. Підірви їх. Ой! І тут, і там зомбі. На. Ай-яй-яй. О, там кріпер. Мені потрібно поїсти. Мені потрібно йти в свою землянку. Ух.
Так. Потрібно мені накопати трохи. к- Ай. Там мені пару хп. Все. Я маю бути тільки в шахті. Потрібно зробити собі меч. Палки. Потрібно зробити. Робимо собі меч. Так. І потрібно собі якусь їду роздобути. Так, хто там? Скелет. Я його зараз уб'ю. Ого, подивіться, скільки їх тут. Дв... Лук! Чи х- що там мені випало? Серйозно? Лук? Ну зараз. Серйозно, лук випав? Два лука! Нічого собі. Круто. Тут зомбі ходять. Один удар, просто один удар. О, ні, мене вбили. Так, збираємо свої речі. Його добиваємо. Все буде у нас добре. Ах ти, украв мене. Стоп, а чого я ліжко не зробив? Ні, не зроблю ліжко. Склет, де ти? Ти тільки що ти тут був? Ай. Ах ти. О, ні. Ух. Дякую, що подивилися це відео. Всім бувайте!